Доброго дня! Мене звати Куратьова Владислава Степанівна. Працюю у школі сьомий рік. Все почалось з того, що в дві тисячі чотирнадцятому році вступила в Дніпровський педагогічний коледж. Згодом продовжила свій шлях навчання як психолог-педагог в Бердянському державному педагогічному університеті, паралельно отримуючи досвід у школах. На мою думку, найголовніше – це стати гідною людиною. Моя діяльність базується на вихованні вольової, сильної духом особистості, яка зможе знайти своє місце у соціумі та якісно співпрацювати з людьми. Саме тому я приділяю багато уваги емоційному розвитку дітей. Ранкові зустрічі – це улюблена частина мого робочого дня. Це неформальне спілкування, свята та традиції, а інколи і проблемні питання. Все це допомагає мені встановити міцний зв'язок з дітьми. Для них я намагаюсь бути старшим другом, наставником, а не авторитарним вчителем. Я проти постійного сидіння за партами, нудного переписування з дошки та монотонних розповідей. Тому на уроках використовую багато різних видів діяльності – лего, інтерактивні вправи, різноманітні макети, які наочно допомагають зрозуміти учням складні процеси в світі. До речі, я разом з учнями переконала батьків, що рахівниця – це сучасно та круто, адже жоден калькулятор не впорається з унаочненням десяткової системи обчислення так, як стара забута рахівниця. Розуміючи, що все йде з сім'ї, я приділяю велику увагу співпраці з батьками. Вони завжди беруть активну участь у класних святах та позакласних заходах. Як класний керівник я відчуваю їх підтримку та позитивні емоції. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Працюю у школі сьомий рік. Все почалось з того, що в дві тисячі чотирнадцятому році вступила в Дніпровський педагогічний коледж. Згодом продовжила свій шлях навчання як психолог-педагог в Бердянському державному педагогічному університеті, паралельно отримуючи досвід у школах. На мою думку, найголовніше – це стати гідною людиною. Моя діяльність базується на вихованні вольової, сильної духом особистості, яка зможе знайти своє місце у соціумі та якісно співпрацювати з людьми. Саме тому я приділяю багато уваги емоційному розвитку дітей. Ранкові зустрічі – це улюблена частина мого робочого дня. Це неформальне спілкування, свята та традиції, а інколи і проблемні питання. Все це допомагає мені встановити міцний зв'язок з дітьми. Для них я намагаюсь бути старшим другом, наставником, а не авторитарним вчителем.
Я проти постійного сидіння за партами, нудного переписування з дошки та монотонних розповідей. Тому на уроках використовую багато різних видів діяльності – лего, інтерактивні вправи, різноманітні макети, які наочно допомагають зрозуміти учням складні процеси в світі. До речі, я разом з учнями переконала батьків, що рахівниця – це сучасно та круто, адже жоден калькулятор не впорається з унаочненням десяткової системи обчислення так, як стара забута рахівниця. Розуміючи, що все йде з сім'ї, я приділяю велику увагу співпраці з батьками. Вони завжди беруть активну участь у класних святах та позакласних заходах. Як класний керівник я відчуваю їх підтримку та позитивні емоції. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.